Продовжуємо серію бюджетних китайських ліхтариків. І на вашому огляді моделічка B L вісімнадцять десять B. Ось таке щуто китайської електроніки. Вбудували вони світлодіодну стрічку. Ось такий він з рефлектором, маленький там S N D діодик. Фокусування немає. Невеличкий такий, вага вісімдесят грам. Довжина в нього тринадцять сантиметрів. Можна так використовувати, його підвішати. Тут скоба. Дві кнопочки. Доволі таки прикольно. Це у нас буде перша кнопочка, включається цей діодик, друга кнопочка і стробоскоп. Ось тут у нас вмикається оця лента. п'ятдесят відсотків і вимикаємо. Вбудований акумулятор, півтори тисячі мАч. Ну, такий китайський бюджетненький за три бакса ліхтарик, доволі таки прикольний. Заряджається він через цей отвір, закритий гумовою вставочкою, заглушечкою. Зараз перевіримо, чи є індикація. Провід Type-C в комплекті. Да, така от індикація є. Підзаряджається від мережі, може бути підзаряджатись і від сіті двісті двадцять. Ось такий невеличкий огляд такого бюджетненького китайського ліхтарика. Дивіться наші огляди. Багато вже знято оглядів з ліхтарями. І до слідуючих відео.